Штурмуючи Авдіївку, росіяни втратили понад сорок сім тисяч людей, а ще сотні танків, артсистем, бойових броньованих машин. Таке повідомляє наш прес-центр на Таврійському напрямку.
Зараз ворог концентрує зусилля на Авдіївському напрямку, щодня намагаючись механізованими і піхотними атаками прорвати українську оборону. І хоча Зе Ес У поки вдається уповільнити російське просування на захід від Авдіївки, повсюдна нестача матеріально-технічних засобів, спричинена затримкою західної безпекової допомоги, уже критична.
Що відбувається на передовій зараз, Ростислав Сисоєв розкаже.
Чотири місяці майже цілодобові м'ясні штурми.
Кожного третього вони там поклали на при штурмі Авдіївки.
В боях за Авдіївку окупанти втратили втричі більше, ніж за десять років війни в Афганістані. А що ж здобули? Декілька кілометрів випаленої землі, місто і два села, які самі й зруйнували.
Наразі можна констатувати, що їхній задум, тобто після того, як Збройні сили України відступили від Авдіївки, далі на плечах наших бійців просунутися якнайдалі на захід, їхній задум на сьогодні провалився.
На карті це має такий вигляд. Західніше Авдіївки окупанти просунулись на вісім-десять кілометрів, пройшли села Степове, Ласточкине, Сєверне, а зупинили окупантів на лінії Бердичі, Тоненьке, Орлівка.
Ворог намагається там просуватися, де-інде це виходить. Присутність ворога є в ко- в кожному практично з цих сел. Десь їх вони глибше зайшли, десь вони зупинені на околицях, там десь щось посередині, таке інше. Але сказати, що вони ці села контролюють, ніяк не можна, оскільки зараз там знову ж таки точаться бої.
Від Авдіївки наші сили оборони відійшли, щоб зберегти життя бійців.
Відхід – це завжди погано, але є інколи речі, які, ну, варто правильно розуміти. Якщо б ми там тримали далі наших в напівоточеному стані наші війська, то ми просто несли б, несли б великі втрати.
Тепер тримають оборону на захід від міста, а там облаштовані укріплення та є природні перешкоди.
Відійшли на лінію водосховищ, на підготовлені позиції, там, де які, над якими працювали наші інженерні війська. А зараз інтенсивність бойових дій, вона значно впала, ну, в порівнянні те, що було, скажімо, місяць тому. А, тому можна сказати, що дійсно, що наступ цей невеликий тактичний наступ росіян, він був зупинений.
А ворог зупинився, бо немає сили йти далі, адже втратив величезні десятки тисяч загиблих окупантів. А ще за чотири місяці Авдіївської оборонної операції наші знищили понад триста шістдесят танків, двісті сорок вісім артилерійських систем, майже сімсот п'ятдесят бойових броньованих машин і п'ять літаків, які скидали потужні бомби на українські позиції.
Покращились дії нашої протиповітряної оборони, ми використовуємо там ну, сучасну тактику боротьби з ворожими літаками, і кількість тих самих Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які кидали фаби, каби, воно зменшилось. Ми почали їх менше збивати не тому, що ми стали гірше стріляти, а тому, що вони стали менше літати.
А чи здатні росіяни наступати далі? Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю французьким ЗМІ відзначив, що розвиток подій на фронті залежатиме від постачання західної зброї українським силам оборони.
Чому я сказав, не можна бути позитивним дуже, тому що ну, завтра може бути через тиждень або місяць вони можуть отримати додаткові мільйони своєї артилерії і на, можуть ускладнити нам позиції, якщо, наприклад, у них будуть ці мільйони артилерії, а наш та той набір амуніції, на яку ми розраховуємо, не буде приходити. Ось я про що. Але на сьогодні тактично, та, е, що стосується тактики, їх просування зупинено.
На думку наших військових експертів, окупанти намагатимуться просуватися далі на Куп'янськ, Лиман, Часів Яр, Костянтинівку на Донеччині, ймовірні загострення на лінії зіткнення в Запорізькій області та поблизу Кринок на лівому березі Херсонщини.
Всі ті напрямки, де вже йдуть бойові дії, вони є небезпечними, навряд чи вони будуть перекидувати з тих місць, де вони вже зібрали потужне угрупування, в інші місця шукати щось нове.
А щодо загроз для Києва, Харкова, Херсона, наші експерти кажуть, що наразі достатньої для наступу кількості ворожих військ там немає. А якщо ситуація зміниться, це помітить наша розвідка. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.